Привіт, друзі. Дивлюся я щось на петунії, дивіться, яка вона, не знаю, якась не така, може, що холодно. Позабираю ці, що перецвіли квіточки. Ці ще будуть. Понастірвала зранку. Всього повно понавішувала і побіжу. Старцювати побіжу, тому що, тому що забирають должни ще державі. Ми державі, щоб ви знали, дорогі, нічого не, не винуваті. Нам держава винувата стільки, що нам і не снілося. А забирають останні копійки, останні сльози, щоб люди бідували, щоб люди бідно жили, щоб нічого не мали. Ну і попробуй, попробуй викрутися, попробуй живи, лікуйся, плати за все. Тому я тепер буду як можу. Дякую вам. Мені моя підписниця Таня. У мене там багато є Тань. Приватні повідомлення пишемо і спілкуємося. Дякую вам, Танечка, що ви мене вчите, кажете, щоб я трохи себе берегла. Та я й стараюся, думаю, ну все, буду себе берегти. Тому що отак біжиш, біжиш, упав і, знаєте, комусь буде на радість. А мені треба жити. Треба жити, тому що мені здається, що без мене нічого не буде. Може, мені так здається, не знаю. Я розстроєна, просто розстроєна. Стан такий, знаєте, якийсь тяжко. Сьогодні тяжко дихати. Не знаю, чому так. А таке діла. Всім гарного дня і гарного всім настрою. Якось буде все. Все буде добре. В першу чергу треба, щоб мир настав. А його немає. Війна. І ще люди між собою воюють. Так що головне для нас мир, здоров'я. А там якось буде. Так що йдемо вперед. Поки наші ножки ходять, хоч якось стараємося і не здаємося. Я поважаю всіх людей. А то, що я окуляри оділа, нічого не означає. Так краще дивитися.
Ех, буде менше зморшок. Очі не так болять. Так що до зустрічі. Зніму. Пока. Готую свого візочка. Добре, що він у мене є вже стільки багато років. Дуже багато років. Це ми його колись купили у мого друга Заура, у Плієва. Ну, тільки що красили жовтенькою краскою. Був дуже добрий дядько. Дуже добрий дядько і друг. Ну, звісно, він не по годах був, але був друг справжній. Він мені, ну як батько, дружили так взагалі. Він мене дуже поважав, дуже поважав. Я його поважала. Так що його вже немає, царство небесне. Ось так то. Залишилися тільки спогади. Тю-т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 ю. Пошов. Це, мабуть, слабенький.
Маленький.